Доброго дня всім! Отже, сьогодні ми записуємо нову частинку, новий наш урок із тамбурним швом. Ви собі його нагадуєте, тобто, знову ж таки, в'яжемо петельку, тобто вузлика, перепрошую, зав'язали вузлика, заколюємо з вивороту, вколюємо голочку, вколюємо голочку, вколюємо ось тут, де виходить ниточка з тканини, і виколюємо. Дивіться, п'яльця я завжди тримаю одною рукою. Можна тамбурний шов шити без п'ялиць, зараз я вам покажу. Підводимо ниточку під голку і витягуємо. Вколюємо всередину петельки, виколюємо. Ниточка, яка йде з тканини, ниточка, яка йде з тканини. Підводимо під голочку, заводимо аж сюди, за голку, витягуємо в напрямку від себе, тому що якщо ми потягнемо до себе, в нас буде не петелька, а просто паличка. Вколюємо, виколюємо, підводимо, витягуємо. Зараз я покажу, знімаю п'яльця і покажу, як можна шити без п'ялиць. Беремо тканинку в руку. Акуратно, щоб ми не прокололи собі пальчик. Пальчик у нас знизу. Вколюємо, виколюємо великим пальчиком і вказівним пальчиком притримуємо тканину, підводимо нитку під голку і витягуємо. Як бачите, виходить така сама петелька. Коли ми вже закінчили, виводимо нитку на виворіт тканини, підчіпаємо ниточку і заводимо в петельку. Бачите, коли ми затягуємо, робиться така маленька петелька. Ось петелька. Заводимо ниточку в цю петельку, затягуємо і можемо відрізати. Тамбурний шов дуже широко поширений, коли ми робимо вишивки. Бачите, ось на це малюнок Софійки. І ось її шопер. Ми зробили два ряди тамбурного шва, зараз робимо третій. Бачите, як виходить? Якщо шви розташовувати щільно один біля одного, то буде повністю зашите полотно без проміжків.
Бачите? Якщо розташовувати десь на відстані міліметр, будуть ось такі проміжки. За рахунок цього можна досягати е, того, що ми бажаємо в узорі. Або ми зашиваємо щільно полотно просто суцільно, без ніяких е, проміжків, або ми робимо ось такі. Я повторюю знову ж таки ці самі рухи, вколола голочку, виколола, нитка, яка йде з полотна, підвела під низ і витягнула в напрямку від себе. Знову вколола, виколола, нитка, яка йде від полотна. Коли мені потрібно, бачите, в мене тут уже шматочок ниточки маленький ось. Я його просто підтягаю. Це акрил. Акрил переважно ми вишиваємо в одну нитку. Якщо ми вишиваємо ниточками муліне бавовняними, акрил схожий на вовну. А якщо ми вишиваємо бавовняними нитками муліне, ми беремо у дві ниточки. Ось так. Ось такий весь процес.